Мир вам, браття і сестри, сьогодні ми говоритимемо про світло у нашому житті, про ліхтарі. До недавнього часу, якщо нам треба було щось універсальне і з можливістю досвітити метрів на сто, але не точково, а більш-менш ширшим променем, у нас було не так і багато варіантів. Або SOFIRN ес пе тридцять п'ять, який має гарний промінь, але все ж таки дещо недостатньо яскравості для такої відстані. Або SOFIRN ай еф двадцять два а, який так само має гарний промінь через тірку, але у нього і стабільна яскравість відчутно нижча, і промінь у нього трошки шило. Або йти в бік збільшення габаритів або ціни, і прийти або до чогось такого, або до чогось взагалі ось такого. І або стати на шлях самурая і вперто йти шукати свій ідеал, або придбати конвой. Але брати наші вузькоокі не сидять без діла, і, слава Богу, у нас є щось таке. SOFIRN ес ка сорок. Гострих граней немає, анодування рівне, ззаду у нас кнопка прямого кліку, тобто у нас контакт перед кліком з'являється. А далі вже ми регулюємо режими бічною кнопкою. І якщо до задньої кнопки у мене якихось особливих претензій немає, то до бічної можна якось присякатися через те, що вона гумова і з часом буде обтиратися. А якщо ви носите в кишені ще й наждак, то вона у вас може взагалі протертися. Ну, але це, звісно, якщо ви тільки наждак носите в кишені. Переходячи до голови, у нас алюмінієвий безель, але я не думаю, що ви не будете цеглу розбивати, тому все нормально. У нас просвітлене скло і гладенький рефлектор. Тут у нас, власне, найцікавіше діод ес еф те сімдесят. Це діод шестивольтовий і, відповідно, від одного акумулятора, для того, щоб його живити, нам треба буст-драйвер. А буст-драйвер – це стабілізація. І в цьому випадку тут дійсно хороший драйвер, через те, що близько трьох тисяч люмен в турбо і стабільна яскравість у нас близько дев'ятисот люмен. Це дуже навіть непогано, і така яскравість у нас може підтримуватися протягом більше як півтори години. З заводу у нас тут кольорова температура шість тисяч п'ятсот кельвін, що означає холодне світло, не надто гарний відтінок, низьку кольоропередачу, ну, але якщо ви не будете порівнювати його з нічиєю, то все нормально. Тут у нас все заради яскравості і характеристик. А от що мені не дуже подобається, це центральна пляма у вигляді бублика. Намагаюся зловити на стіні цей бублик в центральній плямі, і мені не вдається це нормально показати. На щастя, він тут не такий виражений, як на умовному ес ка один, але на вулиці на солідних дистанціях я його все ж помічаю. Керування і режими. Вмикається і вимикається ліхтар у нас хвостокнопкою з режимом пам'яті. Якщо нам треба Moonlight або Eco в цьому випадку, ми затискаємо бічну і натискаємо задню кнопку. Це у нас десять люмен. Далі у нас перебираються три основні режими, тобто сто п'ятдесят низький, п'ятсот середній і півтори тисячі високий. Або подвійний клік, це у нас буде турбо близько трьох тисяч люмен. Якщо ми хочемо перейти в інший режим, то з увімкненого стану ми затискаємо бічну кнопку і чекаємо, поки він пару разів мигне.
Вуаля! У нас є турбо і середній режим п'ятсот люмен. Якщо ми сильно захочемо, то з увімкненого ми так само маємо доступ до еко. п'ятсот і турбо. Тут у нас вже подвійний клік відповідає не за турбо, а за строб. Також строб ми можемо увімкнути з хвоста кнопки. Раз, два, вимикаємо, вуаля, у нас є строб. В звичайному режимі з хвоста кнопки ми можемо запустити або режим пам'яті, або по подвійному тапу турбо. Варіанти модифікацій. Найперше, що спадає на думку, це діод. Звісно, він тут один, у нас тут нічого особливого в підложці, і ми можемо спокійно поміняти або на шестивольтові п'ятдесят п'ятдесят, або з заміною підложки, власне, на якийсь інший футпринт, але так само шість вольт. Можна сюди поставити версію на три тисячі кельвінів з хорошою кольоропередачею, але, звісно, тоді ми втратимо в яскравості. Звісно, можна підібрати якусь кліпсу, але тут і стокова нормально, немає сенсу шукати якусь двосторонню. Якщо ми розглядаємо аналоги, дешевшого знайти, мабуть, буде дуже складно, і, скоріше за все, це буде щось типу конвоя це вісім. Але це конвой це вісім. Тут і голова дещо більша, і немає вбудованої зарядки, ну і далі за списком. Також не так давно SOFIRN випустили модель ес ер п'ятнадцять. Я її поки що в руках не мав, але по характеристиках вона близька. Там у нас чотири діода ес еф те двадцять п'ять ер, так само в гладеньких рефлекторах, але є мінус, там стабільна яскравість близько п'ятисот люмен. Я не уявляю, як вони так умудрилися, але факт залишається фактом. Там вже буде більш зручне керування бічною кнопкою, там вже буде магніт в хвості, трохи зручніше його буде носити на кишені, але мені здається, програш в характеристиках того не дуже вартий. А я його сьогодні порівнюватиму, по-перше, з Acebeam ел тридцять п'ять. Не смійтеся. Звісно, ел тридцять п'ять у нас зовсім з іншої категорії, але він так само дає яскравий, жирний промінь на гарну дистанцію. Це у мене мод на чотири тисячі кельвінів, стоковий на шість тисяч кельвінів буде навіть трошки далекобійнішим за SOFIRN. Але на око ви це навряд побачите. А на око ви побачите різницю в промені. Тут у нас буде дещо більша центральна пляма і дещо з плавнішими межами, і у нас не буде чіткої межі заливки, у нас буде плавна дуже заливка. Другий пацієнт – це мій мод на базі к'ю вісім Pro. Це велика банка на чотирьох акумуляторах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і тут у нас вже чотири діода. В мене це свап на дабл ю п'ятдесят п'ятдесят ес к'ю три з маленькою випромінюючою поверхнею, вони трьохвольтові, звісно. Тут Tint Mix шість тисяч плюс три тисячі, в результаті п'ять тисяч кельвінів дуже гарного світла.
Так, це зовсім не прямий конкурент, але мені вони здалися близькими. Далі у нас світляк ікс один ель з тіркою, і в моєму випадку так само на ес еф те сімдесят, але в варіанті три тисячі кельвін з гарною кольоропередачею. В цьому варіанті він слабший за ес ка сорок, але якщо ви оберете цей ліхтар з такою самою кольоровою температурою в шість тисяч кельвінів, то ви отримаєте такі ж або дещо ліпші характеристики, ну, звісно, інший корпус, інше керування, ну, тут прям все відповідно ціні. По габаритах світляк дещо менший, але от голова у нього більша. Я так само провів експеримент з ним і кілька днів носив його на кишені. Мені вдалося, не скажу, що це було дуже зручно, але цілком можливо. Звісно, що ес ка сорок зручніший на кишені. І ліхтар, в якому я тепер ну, майже не бачу сенсу, коли у нас є ес ка сорок. Це ай еф двадцять два а. У ай еф двадцять два а не буде ефекту цього бублика. У висновку, це дійсно непоганий ліхтар, я б навіть сказав хороший, і відчутна еволюція порівняно з іншими моделями попередніми. З основних недоліків це центральна пляма у формі цього бублика. Комусь це взагалі не важливо, хтось цього навіть не помітить, але тут такий нюанс є, тому не сказати про це я не можу. Бічна кнопка, яка має цілком нормальну механіку, але з часом буде обтиратися. І... а що ще? Та, власне, мабуть, все. Звісно, що, можливо, там хотілося б трошки інше керування, щось ще інше, але тоді б це був взагалі інший ліхтар. А так тут у нас ліхтар, який може бути і умовно тактичним, і умовно повсякденним, і в варіанті на дві кнопки це абсолютно адекватне керування. Тому, якщо ви думали брати щось подібне, мабуть, ліпше взяти одразу ось це. Тут у нас буде і жирніша центральна пляма, і відчутно ліпші характеристики. І на кишені він буде відчуватися дещо ліпше, через те, що у нас тут грибоподібна форма, і голова нам постійно буде впиратися в ногу, а тут у нас форма більш оптична, і на кишені буде відчуватися дещо ліпше. Звісно, що ви його не будете кожен день постійно носити на кишені, але за потреби це абсолютно можливо, і це зручніше, ніж в багатьох інших ліхтарях подібного типу. А на цьому я вам дякую за увагу, залишайтеся на світлій стороні. Отже, SOFIRN ес ка сорок близько сорока метрів до місця, куди я свічу. Найнижчий, середній, високий. Це
Moonlight. Там ледве-ледве видно, але видно. Низький, середній, високий, турбо. Є невеличкий ефект бублика, але не скажу, що прям занадто критичний. Бічна заливка, як у гладенького рефлектора, доволі вузька, але порівняно комфортна і її яскравості вистачає. Поряд з ним ел тридцять п'ять ві два на чотири тисячі кельвінів. Хотспот жирніший, трохи більш розмитий. По дальності складно порівняти, температура сприймається трохи по-різному. У Acebeam плавна заливка. Далі к'ю вісім Pro свапнутий на дабл ю п'ятдесят п'ятдесят ес к'ю три. Сороковка вже перегрівається, потихеньку починає скидати. Хотспот не такий чіткий, по яскравості. Ну, сороковка скидає, складно порівняти. По ширині, ну, плюс-мінус, звісно, що к'юшка трошечки ширша. Firefly Light ікс один ел. ес еф ти сімдесят так само, але на три тисячі кельвінів. Трохи ширший, розмитіший хотспот. Ну, звісно, як на тірці. І ай еф двадцять два а, вужчий хотспот і плавніша заливка.